Чи знаєте ви, що навіть найкращі стилісти світу визнають важливість правильного догляду за волоссям?
Так почав Андрій, мій улюблений перукар, поки обережно розчісував моє довге волосся. Його проникливий погляд у дзеркалі віддзеркалював роки досвіду та пристрасті до своєї професії.
Сьогодні я хочу розповісти вам про маселко, яке змінить ваше уявлення про догляд за волоссям.
Продовжив він, дістаючи з-під столу елегантний флакон з напівпрозорою рожевою рідиною.
Це B E S Special Effects Hair Graffiti Frizzaway номер п'ять.
Я прислухалася, знаючи, що його поради завжди безцінні.
Цей продукт є вирішенням для в'ющихся волосся або надмірної пористості. Він не тільки вирівнює волосся, але й захищає їх від зовнішньої вологи, надаючи природний блиск та полегшуючи розчісування.
Андрій зачаровано розповідав про хімічний склад продукту.
Уявіть собі, основні активні компоненти – це інноваційні з'єднання рідких силіконів, як сайклопентасилоксейн і диметиконол. Вони борються з пушенням та хвилястістю волосся, усуваючи статику, а делімонене, який міститься в ефірному олії цитрусових, відновлює волосся.
Його слова викликали у мене почуття надії та захоплення.
Застосування цього масла гарантує термозахист, полегшує розчісування, захищає від статики, повертає натуральний блиск, зволожує та пом'якшує волосся. Воно ідеально підходить для тонкого та нормального волосся.
Після його демонстрації правильного використання продукту я відчула, як моє волосся перетворюється, стаючи гладкими та блискучими. Я відчула, як легко волосся розчісується, ніби шовк під моїми пальцями. Жодної статики, лише м'якість та зволоженість. І цей захист від пушення та скручування навіть у вологому повітрі.
Як правильно використовувати цей продукт? Почніть з миття голови шампунем. Спочатку треба очистити волосся. Акуратно промокніть волосся рушником, видаляючи зайву воду. Розтерши достатню кількість масла в долонях, нанесіть його по всій довжині волосся, але уникайте попадання олії на корень, відступити від нього на пару сантиметрів. Після цього можете приступати до сушіння та укладання волосся за вашим бажанням, вашими улюбленими засобами. Але не зволікайте, відвідайте наш онлайн-магазин, щоб придбати цей чудовий продукт. І не забудьте підписатися на наш канал, вам буде легко орієнтуватися в різноманітті продукції італійської професійної косметики B E S, яка створена для вирішення різних проблем з волоссям.
Його слова звучали як музика, обіцяючи не тільки красу, але й впевненість у собі. Я знала, що моє волосся вкотре у надійних руках. А як себе почуває ваше волосся?